Бек що таке? Там впаде? Бек. А що ти робиш? Що <laughs> ти робиш? Як у тебе справи? Що ти мене не бачиш? Бек. Що мене не бачиш? То відійди трохи назад. Тільки телефон бачиш. Так, що ти робиш? Йди назад, я хочу, щоб тебе не бачив. О, тепер бачиш. О, тепер бачиш. Ти бачиш мене? Бек. Ти бачиш мене? Ось я. Бачиш? Побачив. А тепер не бачиш. Назад треба стати, щоб мене побачити.